От раніше, пам'ятаєте, були фотосесії? Фотохудожники, ти приходиш, правильно вибудовували світло, фотограф робив один-два кадри, але вони були класними кадрами.
Мгм.
І зараз фотографів, не хочу нікого образити, але кожен, хто має айфон, може назватися фотографом, і це не є так, тому що треба бачити, як сві... саме важливе — це світлом працювати. Але для самооцінки, побачити потім себе красивою на цих кадрах, потратити там годину часу, дві години часу, вкластися в це, це вам це життя. Як мінімум на пам'ятник буде <laughs> поставити фотографію.
Я погоджуюсь з тим, що ти говориш, але ще важливо стан. От е, фотограф не врятує, якщо стан <laughs> повному мінусі насправді.
А як його налаштувати, цей стан?
Ну,
Тобто має бути стан, з якого стану ти це робиш, чи з...
Так, так, коли ми напружені, да, коли починається фотосесія, от я думаю, ти розумієш, да, ти нібито і не напружена, але все одно напружена, поки ти ще не знаєш, як стати, як сісти, ще не пішов ось ця енергія, вайб, да, якби наче не ніяковієш,
Да. Не в своїй тарілці. Ніяковієш, да. Тому беріть одразу дві години фотозйомки, першу годину будете звикати.
але треба час трішечки розкачатися, подумати, як його, що воно, щоб вам з цим фотографом було комфортно, також важливо. От коли з цією людиною комфортно, то ти прям розкріпощаєшся і все класно.
Або фотографії вам подобаються, і ви знаєте, що буде результат класний. Класно допомагає музику включити, якусь улюблену, взяти якусь подругу, яка вас розслаблює, вигнати всіх з кімнати, якщо хтось вас напрягає, там чоловік, діти або ще хтось. Один на один зробити фотосесію, але це дуже класно. І в тридцять, і в сорок, і в п'ятдесят, і в двадцять, якщо вам двадцять.